Вітаю у спонсорському відео до четвертого уроку, де ми будемо створювати чашку. Отже, за приклад візьмемо саме таку чашку і будемо пробувати її повторювати. Отже, як базовий елемент нам потрібен циліндр. Це і буде основою для нашої чашки. Хай вона буде саме такого розміру, це, в принципі, не є важливим. Далі, напевно, що ми зробимо, це об'єднаємо наші фігури тор з основною фігурою циліндра, щоб отримати більш-менш щось схоже на ту фігуру. Значить, як і в основному відео, ми повернули її на 90 градусів. Можемо підняти на потрібну нам висоту, просунути всередину і трошки вирівняти. Звісно, можна трошки зменшити фігуру, для того, щоб воно було більш реалістично. Як пам'ятаєте, я затискаю Ctrl і рухаюсь за допомогою стрілочок для того, щоб підняти чи опустити мій об'єкт. І виділивши ці два об'єкти, я хочу їх вирівняти, для того, щоб точно вони були в потрібному положенні. Отже, ці два об'єкти тепер я можу об'єднати, виділяю їх і об'єдную. Саме таким чином краще це буде зробити, тому що якщо я спочатку зроблю отвір, а потім вже буду приєднувати ручку, мені доведеться ще раз робити цей отвір. Витягнемо такий же самий циліндр, або якщо ви зробили якусь оригінальну фігуру і вже об'єднали, ви можете роз'єднати цю фігуру і, клікнувши на циліндр, просто скопіюйте його і зменшіть в розмірах, підлаштуйте так, щоб це був ідеальний для вас отвір. Після цього можна об'єднати ці дві фігури і вставляти наступну. Тут може виникнути питання з вирівнюванням, але знову ж таки, от бачите, я не можу чітко потрапити в центр, тому доведеться роз'єднати спочатку фігури, об'єднати саме дві фігури, які пов'язані з нашою чашкою, кружкою, об'єднати, і тільки після цього намагатися вирівняти ще й ці два об'єкти, да? Тобто, точніше, вже три об'єкти між собою. Інколи таке буває, це нормально. Тобто вирівнюєте і потім вставляємо в потрібну нам глибину. Об'єднавши ці три вже об'єкти, ми маємо чашку, в якій немає дна. Тому відміняємо наше виділення. Наприклад, це можна зробити комбінацію Ctrl-Z або просто стрілочкою. І треба трошки підняти наш отвір. Можна його і по висоті також заодно змінити. Це, в принципі, проста задача. Я думаю, з основного уроку це буде зрозуміло. В чому особливість спонсорського відео? Саме в тому, щоб зробити ось такий напис. Значить, тут є особливості, якщо ви хочете зробити напис або будь-що ось такої гладкої форми, яка пристосувалася до основної, наприклад, форми. Для цього давайте візьмемо за основу текст.
І зробимо його наступним чином, що це буде I. Там ми вставимо сердечко посередині між цими словами. Але я підберу так букви таким чином, щоб вони більш-менш мали пропорцію, необхідну для наступної вставки. За основу я беру сердечко, зменшу його пропорційно. Хоча, в принципі, напевно, висоту бажано залишити саме тою, яка вона є. Тому все-таки зменшу пропорційно, але висоту маю б зробити 10, як і мій основний текст. Те, що воно різного кольору, це не важливо, тому що зараз ми об'єднаємо наші два об'єкти, текст і це серце, і можемо змінити йому колір на інший. Ось, бачите, змінилося. Це щось воно трошки підглючувало, буває таке. Отже, я не буду вже далі вирівнювати або щось таке робити, просто продовжимо урок. А саме повернемо позицію нашого тексту. І найголовніша, яка задача у нас заключається, що нам треба розміри правильно підібрати. Я все ж таки зменшу мій текст відносно того, наскільки він має виглядати всередині нашої чашки. Можна його вже і підняти. Тобто я приблизно хочу зробити так, щоб він у нас трошки виглядав, бачите, з нашої чашки. От. Тому, ну, приблизно воно по розмірам непогано, я думаю, буде виглядати. Але якщо я хочу зробити ось такий плавний виріз, мені доведеться свій текст трошки збільшити для початку. Так? Потім за основу я маю взяти фігуру, яка буде, ну, нашою чашкою, тобто буде мати ось такий кут повороту. Да? Для цього, бачите, я вже знову ж таки фігуру свою втратив, мені доведеться роз'єднати свою фігуру. В реальності, коли я роблю якісь складні проекти, то всі базові фігури я копіюю окремо і залишаю десь в стороні проекту, бо дуже часто їх треба використовувати знову і знову. Ось. Тому якісь базові фігури, наприклад, от, яку я використав для кружки, яку я використав для ручки, бажано б зберігати. Значить, я зроблю ще одну копію на всякий випадок, бо ми, скоріше за все, ще раз будемо її використовувати. Отже, перша дія, яку мені треба зробити, це прицілитись так, щоб воно ж виходило в мою чашку, тобто зробити їй ось такий базовий виріз. Ну, намагаюсь, давайте так зробимо, я трошки залишу місце. Приблизно так. Звісно, коли у вас буде свій власний проект, ви будете вибирати і чітко розраховувати, скільки вам треба де місця взяти. Значить, я вирівняв наші два об'єкти і пробую зробити з основного циліндра отвір. Тепер об'єдную два наших об'єкти. Тобто тепер я вже базово отримав напис, який можна кріпити до нашого основного об'єкта. Але, звісно, я хочу зробити його таким, щоб він також був обрізаний ось по цій формі. Таку ж саму форму мав для красоти. Ну, зверніть увагу, як це зроблено тут. Бачите, є обтікання таке. Як це зробити? Ми маємо, якщо ми розроблюємо якийсь проєкт, наперед представляти, як воно буде виглядати і взагалі як отримувати той чи інший виріз. Тут треба мати трошки хисту, можливо, навички в деяких. І для того, щоб зробити ось тут такий виріз, мені ж треба мати таку фігуру під таким же самим кутом вирізу, правильно?
Ось для цього я використаю знову ж таки наш циліндр. Але зроблю ще одну копію циліндра, який в нас буде отвором. Зменшу його, ну, хай буде на 10, на декілька міліметрів. Вирівнюю дві фігури, і я хочу зараз отримати саме трубу. Трошки згодом ви, напевно, зрозумієте, навіщо я це хочу зробити. Єдине, що, знаєте, що я зроблю, то зроблю в центрі трошки меншу мою фігуру. Знову ж таки, по висоті. Щоб в мене оця стінка була досить таки широкою, і вона точно охопила весь текст, який тут буде зачіплятися. Ну, давайте спробуємо так. Звісно, якщо ви будете робити проект, знову ж таки натякаю, ви маєте робити всі виміри, а не ось так, як я це роблю. Отже, зробивши таку складну фігуру, я можу зробити з неї отвір. І, бачите, коли я прицілююсь, я бачу, що мій текст вже якось там обрізається. Можна трошки викрутитись в даному випадку, я зроблю його, напевно, ось таким овальним, щоб, можливо, захопити весь свій текст, або збільшу його по оцій довжині. О, так буде навіть краще. Тобто моя задача захопити ось цю частину тексту, яка в нас мала б вирізатись. Можна його навіть спробувати вирівняти, просто у нас текст трошки нерівномірний, тому, бачите, бувало, що воно вилазило. Але, в принципі, так буде непогано. Отже, саме з такою комбінацією, тепер, якщо я виріжу моє слово, бачите, воно стало ось таким плавним. Звісно, ви не тільки слова будете вирізати в своїх проєктах, або щось більш складне. Наприклад, теж обтікання може бути різних деталей, які ви використовуєте, або компонентів, які ви будете використовувати для схемотехніки. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, дякую за те, що ви підписалися, стали моїм спонсором. До зустрічі в наступних відео. Пока!